З новинок планшетів Mega три заїхали дванадцять двісті п'ятдесят шість, дев'ять п'ятсот, здається. А якщо хочете подешевше, то є шістнадцятий Pro, вже давно у продажу, недорога ціна вісім двісті п'ятдесят шість. Хто хотів собі, пишіть, вони ще доступні в замовлення, до замовлення, і планшет дійсно на свої кошти він непоганий. Тут і багато пам'яті, яскравий дисплейчик, все в цьому плані все доволі, доволі гарно. Захисне скло, правда, лишилося тільки в такому ось кольорі. Мабуть, я думав, що ще є сірі, але ні. Ну, чехольчик, в принципі, кому не подобається, можна чимось заклеїти якоюсь плівкою нейтральною та й все. Ззаду він просто прозорий. Зато стилус, зарядка також все є в комплекті. Планшет доволі крутий по параметрам. Не самий мощний, але для навчання, для роботи буде достатньо. Якщо є лишні кошти, то можна по типу Mega три або Mega вісім, вони з кращими процесорами і більшими дюймами. Тут одинадцять, у Mega три вже йде дванадцять дюймів, Mega вісім тринадцять дюймів, пишіть.